В Україні щодня сотні людей стають жертвами шахрайських схем. Схеми оновлюються з такою швидкістю, що вчорашні заходи безпеки стають не лише неефективними, а інколи й небезпечними. Це Олександра, клієнтка Абанку. Вона ніколи не відповідає на дзвінки з підозрілих номерів, всюди використовує двофакторну автентифікацію, зберігає різні паролі для кожного сервісу, але навіть цього виявилося недостатньо. Вона теж стала жертвою шахраїв.
Олександро, поділіться вашою історією, як все сталося. І чи чули ви про подібні схеми шахрайства раніше?
Одного дня, не дуже хорошого в ітозі, отримала сповіщення від Дії, що кредитор перевіряє мою кредитну історію. Наступного дня я отримала ще одне сповіщення про те, що мені ухвалено кредит в àбанк. Я на цей кредит не подавалася, нічого про це не знаю, тому дійсно забила на сполох. Я, звісно, чула багато про те, що різні шахрайські схеми працюють, різними способами у людей крадуть гроші. Сама особисто вперше з таким зіштовхнулася.
Олександро, які дії ви зробили першими?
Ну, звісно, перше, що я зробила, я зателефонувала в службу підтримки банку, сказати, що це не я, підтвердити свою особу і попросити допомоги розібратися, що сталося, що це за кредит такий. Щоб надати мені повноцінну допомогу і проконсультувати, я звернулася у відділення банку підтвердити свою особистість, тому що на той момент до мого рахунку був під'єднаний мій старий номер телефону, яким я більше не користуюся. І вже у відділенні банку я змогла оновити свої дані, змогла зайти в онлайн-додаток та побачити, що шахраї заволоділи моїми грошима. Власне, співробітники банку одразу заблокували мої рахунки та порекомендували звернутися до поліції.
Зверніть увагу, банк проводить актуалізацію даних кожні три роки. Не ігноруйте ці прохання, а ще краще оновлюйте свої дані, як тільки у вас змінюються контакти. Олександро, чи очікували ви, що банк компенсує вам кошти?
Ні, я правда не очікувала, оскільки я усвідомлюю свою відповідальність у тому, що сталося. Проте банк провів внутрішнє розслідування, прийняв рішення відшкодувати збитки, і я цьому дуже рада.
Олександро, що б ви порекомендували нашим клієнтам?
Не ігнорувати сповіщення від офіційних каналів, вчасно оновлювати свої дані у банку та відповідально ставитися до своєї фінансової безпеки.
Шахраї постійно змінюють свої схеми, але разом ми можемо бути на крок попереду.